Головний фінансовий документ міста складали з урахуванням нових податкового та бюджетного кодексів, тому деякі позиції бюджету будуть скориговані внаслідок доопрацювання цих законів. Зокрема, це стосується транспортного збору, який цього року скасували, а механізм розподілу коштів від податку, який його замінить, достеменно ще не готовий. За минулий рік сума транспортного збору, яка була використана в Синельниковому, становила близько чотирьохсот тисяч гривень. Наскільки збільшиться чи зменшиться відповідна сума із новим податком, буде відомо пізніше. Бюджет цього року бездефіцитний, тобто скільки заробимо, стільки і зможемо витратити. Заробити маємо близько шістдесяти мільйонів гривень. Як і раніше, головна чи навіть переважна частина доходів формується із податку на фізичних осіб, традиційні і статті видатків.
На защищенные статьи, это заработная плата, продукты питания, энергоносители, коммунальные услуги бюджетных учреждений, предусмотрено тридцать один и четыре десятых миллиона, что составляет девяносто шесть и шесть десятых процента в общем объеме расходов бюджетных учреждений и на пять процентов больше показателей, плановых показателей бюджета две тысячи десятого года.
Повністю закладено в бюджеті витрати на заробітну плату бюджетникам та енергоносії для бюджетних організацій. Помітно збільшаться витрати на годування дітей-сиріт та учнів перших-четвертих класів у синельниківських школах. Протягом року бюджетом передбачено провести капітальний ремонт покрівлі загальноосвітньої школи номер два, концертної зали школи культури і мистецтв та поповнити книжковий фонд бібліотеки літературою на п'ять тисяч гривень. Також у цьому році відновлять програму матеріальної допомоги хворим на туберкульоз та скоротять витрати на утримання апарату міськвиконкому, залишаючи поки незмінним його штатний розпис. У цілому бюджет принципових зауважень не викликав і був прийнятий депутатами одноголосно. Руслан Марцан, Андрій Панюшев, Другий канал.